Сонце – велика каблучка на кінчику пальця. Відбиті від золота промені лоскочуть нам шию та щоки. Лоскочуть, поки ми заплітаємо коріння дерев у коси, вбираючи подушечками пальців колискові, що перетікають в їх жилах, в надії зміцнити свої кисті. Гаряча каблучка – фамільна прадавня реліквія. Ми не зможемо покинути дерева, поки докладно не змалюємо карту їх розлогих павутин. Треба тут жити, визнати їх всеохопну владу, серед кріплень дерев розшукати давно вже розтрачене власне. Тепер навіть стовбури нам не показуються. Ми лиш пилинки, підняті в повітря рвучким порохом, які метушаться серед важких здеревілих ліан. Усі можливі заслуги зрізані під саму підлогу, і більше своїми колонами не підпирають нам стелю. Усі дріб'язкові людські потуги давно заховані під ногами. Більше немає в нас стелі. І стін теж немає. Над нами, <clears throat> над нами лише небо. Ми перед ним оголені. Ми перед ним... Хто ж ми перед ним? <laughs>
Конечно, да.
Ми перед ним рожеві й пухкі, як хмари цукрової пудри з надприродними барвниками, аби тільки вітер не дмухнув. Тоді могутні дерева гойдатимуть кронами, скрипітимуть стовбурами, розганятимуть навколо дрібні урагани. Гілками замісять кошлаті хмари у гливке тісто, і з нього зліплять нову кульку для життя. Тільки аби випадково каблучку із самого кінчика нігтя не свалили. Бо в темряві ми не знайдемо шлях стежками зміястих коренів, на який ми ось-ось натрапили. Вже давно ось-ось натрапили, бо рухаємося лише обережно й повагом. З павутини б'ючись, не вирвешся. Хвала небесам, що хоч зараз ми здогадалися. Дякую.